Туризм – одна з провідних галузей американської економіки. Так, лише у першому кварталі цього року через цей ринок пройшло півтора трильйона доларів. У галузі задіяні приблизно вісім мільйонів людей. Деякі американські штати майже цілком покладаються на туризм. Один з таких – це мальовниче Колорадо. Місцеві мешканці приваблюють гостей не просто красою краю. Вони створюють нагоду відчути себе частиною Колорадо та його історії, пояснює Уляна Телюк.
Обід на цьому ранчо смачний і ситний. Готує його сам власник Роберт Баксбаум. Господарство він купив три роки тому, здійснивши свою давню мрію – жити поруч з природою, ходити в гори, рибалити і їздити верхи.
I love being around horses.
Я люблю коней, ці місця саме для мене.
When I came here, I knew this was the right place for me.
Брендон Сандерсон керує програмою верхової їзди. Коні на ранчо особливі, каже він, і підбирають їх спеціально для колективних подорожей.
Коня треба вибрати такого, що має стадний інстинкт, який не хоче бути одинаком.
Для подорожей Брендон обирає коней з урахуванням потреб і можливостей клієнтів. Крістіна Бейлок, наприклад, уперше їде верхи.
Важко було спочатку, навіть страшно, дуже страшно. Якщо ноги не тримати правильно, у вас немає жодного контролю.
Клін Шоу доглядає за кіньми і працює провідником.
Мені подобається вчити людей верховій їзді. Надто у цій місцевості надзвичайно цікаво.
Ранчо не обмежується лише верховою їздою. Грег Сізманський користується нагодою оглянути місцевість на велосипедах разом з донькою. Саме донька порекомендувала це ранчо.
Коли я приїхав сюди, то побачив, як тут гарно. Вночі повно зірок, а удень верхова їзда, альпінізм – просто чудово.
До послуг гостей є ще й уроки танців. Боніта Голдер любить танцювати. Це як заняття спортом, каже жінка.
Це як фізичні вправи, і для голови дуже корисно, адже треба пам'ятати всі ці рухи, до того ж це ще й весело.
Кароліна Грайзнер віддає перевагу стрільбі по рухомій мішені.
Це ранчо відрізняється від інших, де мені будь-коли доводилося побувати. Тут можна ходити у ковбойських чоботях, вимазатися у багнюці, їздити верхи. Мало кому випадає робити це у повсякденному житті.
Кароліна та її син Ерік приїхали на відпочинок у Колорадо з Каліфорнії. Їх найбільша спокуса – коні та їзда у горах. Еріка також дуже захоплює місцевий ландшафт.
Я не бачив стільки дерев у своєму житті. Це неймовірно, надзвичайно гарно, мені дуже тут подобається.
Власник ранчо каже, що радий почути позитивні відгуки.
Знаєте, до нас приїздять відпочивати втомлені щоденним стресом люди. А відтак бачиш, як з кожним днем вони стають усе менш і менш напружені. А коли з'являється посмішка на їх обличчі, то розумієш, що стараєшся не дарма.
Уляна Телюк, Голос Америки.